Друзі, всім привіт! Знаю, що давно не знімала відео на своєму каналі. Тут ми з вами на цьому каналі роздивляємося ремонт, трошки дизайнерські елементи і що можна зробити з за звичайної квартири таке уютненьке, недороге, скажімо так, і щоб воно було комфортно і зручно. Як бачите, ми вже поставили в цю кімнату мебель. Це у нас була вітальня, вона така теж все в сірому кольорі, ми дотримувалися вже по всім комнатам одного. Хотіли, звісно, придбати темно-зеленого або темно-зелений або болотний колір, але, на жаль, нам треба було терміново посадочні і міста, щоб можна було розташувати гостей, коли приїдуть терміново. І тому брали вже те, що є в наявності в салоні. Підібрали і диван, щоб було зручно розкладується, у нас є куди розкладуватися. Дуже зручні кресла. Я їх назвала, напевно, а-ля п'ятдесяті, ну навіть не знаю. Насправді кресла дуже зручні. Такі вони хоч цей. І сьогодні, в принципі, наше відео стосується не мебелі, це ви вже будете підбирати собі по кольору, по, по бажанню, по квадратурі. У нас сьогодні ось тут просто просилися такий е, маленький журнальний столик. Е, Взагалі цю кімнату я хотіла зробити в стилі Англія. Я вам покажу, ми вже і камін перевезли. Він у нас, мабуть, з нього і все і почало, <laughs> і почалося, все заварилося. Камін ми вже перевезли, встановили, я вам покажу. І сюди сьогодні получила, отримала посилочку. Ми отримали такий столик цікавий. Зараз побачимо. Я відключуся ненадовго, потім його трошечки вам скручу, ну, щоб не шелестіть оце коробками, липучками і все остальне. І вже покажу більш зблизу, як воно буде все виглядати і як виглядає вже майже кімната. Ну, вона ще не до кінця зроблена. Так що зараз. Сама посилка прийшла ось в такій коробці невеликій. Розміри вказані. Понятно, що Китай. Злякалася, що буде маленький. В нього ввійшли ось такий кріпеж, ну, саме кріплення і дві таких столешниці е, знизу і зверху. Все, складаю. Я думаю, що це може зробити і жінка. І покажу, як воно вже буде виглядати.
Ось пройшло декілька хвилин. Столик я вже зібрала. Составляє, бачите, три кріпіжа плюс заглушка, ключик вони дали. Дуже швидко збирається. Єдина порада, я робила дуже обережно, вже в мене був такий досвід. Не перекрутіть, коли будете вкручувати столешницю, прикручувати, не переусердствуйте, тому що ось тут можна буде продавити і у вас пошкодж... ну, отут будуть пошкодження. Я дуже акуратно, він стоїть, він стоїть. Зараз ми його поставимо так, як він повинен буде стояти. Зараз якось розвернемо. Ось він, ну такий, бачите, маленький. Я не хотіла дуже великий, тому що е, там ще будуть е, мебель, шкафи, і плюс відкриваються двері. І тоді виходить, що великий сюди, ну, може, згодом е, великий столик купимо, побачимо. Е, чим він зручний? Е, в принципі, якщо попити кави, е, дві чашечки там, або чашечка поміститься з блюдечком, там, з печивом, його зручно перенести, якщо що, до дивана, якщо, ну, сюди потрібно буде, то, в принципі, навіть використовувати, хто хоче таку легкий вазон з квіткою поставити. До речі, в мене є потім, куди його, <laughs> якщо тут вже стане капітальний, то тоді ми його будемо використовувати як підставочку під гарну квітку. Ось він такий, бачите, ну, до, ну, можу сказати, з досвіду вже, він легкий. Якщо ставити щось в плані тарілки з їдою, треба бути акуратним, тому що він, е, ну як сказати, не стоїть не крепко, а трошечки, ну, що можна зачепити, можна порозливати. Так що ось такий столик, коштує він недорого. Зараз я вам скажу, триста дев'яносто дев'ять гривень. Нема, правда, навірно, <laughs> за що. Але ціна непогана. І поки що він тут лампу можна даже, я думаю, що навіть як прикроватну можна використовувати, у кого немає тумбочки, то поставити лампу, покласти мобільний телефон. Е, сучасно, гарно. Він в різних кольорах був, білий. Так, і зараз ще.
Так, і так як замовлення треба було робити на сайті, і воно повинно бути не менш п'ятсот, ой, сімсот гривень, то ось на отакі чашечки, бачите, вони ото подвійне дно. Ось такий сухостой, такі, такі прикольненькі. І зараз і іншу. Ось також ось такі. Хоча на сайті було е, показано, що одна е, біла, а інша така м, помаранчева. Але, ну, то, що вони однакові, то краще. Ну, ось, бачите, можете отак от навіть самі побачити, що дві чашечки вміщаються. Телефон можна покласти. І ось так ми прийшлось, ну, замовляти, звісно, бо по-іншому була б переплата. Так що ось це столик з чашечками такими чайними чи кофейними, можна і те, і те, і інше пити. Так, і зараз вам покажу. Ось це ми перевезли камін. Ось він у нас. Е, поки що е, він з двох сторон у нас ще, бачите, стара шафа осталася, вона потім не все зразу буде мінятися. Камін дуже зручний. Навіть і пультик до нього є, якщо потрібно. Він не просто декоративний, він ще й виділяє тепло. Якщо вдруг щось з опаленням там чи цей, то кімната ще й буде обогріватися додатково. Так що ось у нас все почалося з цього каміну. Так що думаю, що цю кімнату вітальню ми будемо обігрувати е, в англійському стилі. Ще додатково малюється картина одна вже готова стоїть. Іншу вже я почала малювати. Вона займе тут своє місце. Лишнє вивезеться, бо тут ще стоїть старий письменний, ну, комп'ютерний стіл. І ось, ну, ось такий у нас сьогодні був е, відео. Ми вам трошечки показали, що можна зробити, в якому кольорі ми вже будемо продвигатися. Е, стиль е, кімнати ми вже придумали і будемо його вже якось дотримуватися, додаватися. Е, стіл зайняв Хороше місто, можна дивитися телевізор, пити каву або чай, приймати го- гостей. Так що ось такий у нас сьогодні був огляд. Ну що, до нових зустрічей. Е, Ще в проєкті багато чого зараз. Я думаю, що відео не- будуть виходити трішки частіше зараз. Е, Вже я справилася там. Плюс я хочу додаткове відео. е, В мене ремонт в будинку. Я трошки почала своїми силами і своїми руками. Е, Теж зніму віддільно відео і покажу вам, е, що можна зробити з старої глиняної хати. Е, Я думаю, що воно не і квартира, і дом можна на цьому каналі показати. Е, Вам буде цікаво, мені буде цікаво поділитися своїм досвідом. Я рада, що ви завітали сьогодні на моє відео, на мій канал. Дякую всім за увагу.